Улибаємося і машемо. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні ми вибралися знову в сімейну покатеньку. Такий кружок вибрали вісімдесят п'ять кілометрів. Хочемо заїхати в село Хаєнки, подивитись на родинний хутір Зелена світлиця. Здається, правильно, так, Зелена світлиця. А заодно заїдемо в Ічню, тому що щось там їм пороблено цим ічнянцям. В одного велолюбителя нога болить другий тиждень, другий велолюбитель, велолюбитель е, третій день спиною в кроваті валяється, хоча ще молодий. Заїдемо, їх вилічимо. Зараз трошки тут затрималися, бо щось дощик почав невеликий такий йти. Ну, я думаю, великого доща не буде. Ну, зато не жарко. Вирішили їхати. Нема чого сидіти. Зустріли спортсмена. Десята ранку, він уже в Ніжин з'їздив і назад їде.
Да я ще з шостого ранку.
<laughs> Оце я розумію, справжній спортсмен. А потім дощ пішов.
Шо, шост. Я его туда гнал, гнал, а потом до, на, на Нежин догнал, оно туда собралось, меня погнало обратно. От Нежина вот это почти, ну от вел- за великой дороги. Вот это такое капает, то капает, то не капает. А зразу.
Трохи вже підтерлася.
Та то вже.
Як я вже говорив, маршрут у нас сьогодні приблизно вісімдесят п'ять кілометрів. Але є така задумка потім ще десь п'ятнадцять кілометрів докрутити, щоб Святослава вже ж сотня вийшла, вже пора вже ж. Вже десять років.
Нічого.
Дощик щось збільшується, треба одягнутися. Тільки вдягли куртки, відразу і дощ закінчився.
No pain, no victory. Your reign is history. 'Cause we're not stopping till we break through. So take your best shot, make your move. Oh, step right up, who's next? You're messing with the best. We're death defying, coming in like lightning.
Звернули вже з траси зараз на село Монастирище. Там є церква дуже велика, але вона вся розвалена. Зараз подивимося її.
We're troublemaking, we got you shaking. Ready, Ready, set, let's go.
Купили морозиво, зараз трошки морозиво перекусимо, а тоді далі поїдемо. Десь наш Святослав уже на дитячому майданчику бігає. Ух ти мій качок. Шикарне морозиво, щось я боюся його їсти. Ні, Кать, вибачай, воно якесь зелене, не хочу я його їсти.
Чого воно зелене?
А он збоку зелене якесь воно.
Це лід, лід.
Чого він зелений <laughs> лід?
Давай, давай я своє розпакую.
А ну своє показуй, щось я туалетної бумаги не брали. <laughs> Ну в тебе хоч не зелене.
Та звичайний лід, їж не вигадуй. Од льоду не буде погано.
Не знаю, спробую.
Їдемо.
Якщо, <laughs> якщо далі зйомок не буде, значить мороженое було погане. <laughs> Привіт. Не впади. Унікальне таке село, це монастирище. Тут магазинів, магазинів більше, ніж жителів, мабуть. Ха, сім штук я нарахував. Сім магазинів. Колись був монастир. Все більше розвалюється і розвалюється. Зайти туди неможливо, заросло все. Поїхали далі. На Хаєнки. Річка Удай. Ну, весною вона була гарніша, звісно, тут набагато.
Повновидніше, да?
Да, більше води були, вода така чиста була така. А зараз, бач, змінилось тут трохи за три місяці, звісно. Весною гарніше було. Ото погнали, я їх і догнати не можу.
Ready, set, ready, set, let's go. This fire's blazing, we're trouble making. We got you shaking. Ready, set, ready, set, let's
Зараз заїдемо все-таки в село Заудаївка, глянемо на Свято-Покровську церкву. Завжди проїжджаю тут, а ніколи сюди не повертаю. Ну, дорога, звісно, не сама найкраща. Д-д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 . Я сподіваюся, недовго така дорога. Це Андрусенко нам сказав з'їздить. Як же нас Андрусенко любить, що такими дорогами посилає.
Ні, он далі, дивися, нормально.
А, далі нормально.
Я не впаду.
Мама пішком, як завжди, по піску. Знайшли ми цю церкву. Все зачинено.
Не надо, зайчик, ми зараз разом туди їдемо.
Не, не відчиняється. Ну і ладно. Ну, звідси подивимося. Так, все, тепер точно на Хаєнки.
Ready, set, ready, set, let's go.
Не люблю я цей знак. Да. Які гарні яблучка тут на дорозі ростуть. Вже їх, звісно, потрали хорошо, ну ми дістали. Катюха допінг приймає. Дорога від цього краще не стане. А кого це ми зустріли, а?
Здрасте.
Здрасте. Не підріс, а виріс.
Здрасте, Катя. Ах, я, я не розбираюся в лінгвістиці.
А що ви тут робите?
Вам на зустріч їхав.
Дякую. Гарна церква, дорога шикарна до неї, від неї. І саме головне, що вона відч...
Так автентична ж дорога, ти бачиш, брусчаточка.
і відчинена, саме головне церква.
А, ще й зайшли всередину, може?
Звісно, все закрито.
Бо я по...
Все, з нами поїде. Ура! Ой, кайф який! Та ти що? Так можна жити. Заїхали в село Хаєнки вже. О, і дорога гарно закінчується.
Центр села Хаєнки. Зараз буде місце, де колись був місцевий стадіон.
Був!
Да. І я там два года виступав за команду Ф К «Старт». Нападаючим. Даже чотири гола був забив в одному матчі.
Яке поле гарне.
Чого? Женеться, то стане, дороженеться, то стане.
Да там просто
п'ятдесят гривень і цілий день пригаєш. Бач, написано.
Ну да. Так що давай, баба, хватит сейчас.
Об'їхав і
Да, тільки розцінок ми ще не знаємо, скільки це все стоїть. Спортплощадка. Гуляю тут буває.
Гуляють люди иногда.
То волейбол називається.
Да, і футбол ось ворота, бач, стоять. І навіть баскетбольне кольцо є.
Я тут не був фотографію. Я наче два года назад.
ніхто не вийшов.
А цей качель, а, це
<laughs> А ти думав вверх-вниз просто? Ні.
Не надо, потому що в мене голова, у мене голова крутиться.
Давай, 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 держіться сміло.
Ні.
До побачення. Подивились, відпочили. Виїжджаємо на Ічню тепер, зараз там пообідаємо. Відвідувачів тут зараз немає. І там трохи ремонт іде ще. Вперед, поїхали. Давай, давай, Святик. Ти ж бач, вічні одні горки. Спочатку обід, а потім все інше. Сашка, це навіть не твій аїст. А сідло є зато яке, диви, прямо диван. Це тобі, це тобі не Брукс, це круче.
Поїмо, а такі два хот-дога.
З обідом не складається, світла немає, не кави.
Тоже хочу.
Ні, а йому не треба.
Ти будеш хот-дог? Ні. От попробуй, ковбаска. Добра вообще.
Мало, нам ще в піцерію поїдемо, ще піцу закажемо.
Да.
І каву, бо тут кави немає.
Ні, смачно. Так, три або чотири американо з молоком.
Угу, і сімейну, да?
Піца.
У нас обід, але сьогодні без горілки.
А, я ж теж хочу таку красу сфоткати.
Обід, обід, обід.
Алло.
Всі, всі інстаграмщики, да?
О, Господи!
Ой, ой.
Ой, виложим.
Так.
А я не буду фотографувати, я буду їсти.
А тую, а сільки. Начинать треба з мене, як самого
Мені самий красивий кусочок.
Давайте я по черзі буду,
старшого.
Не стільки проїхали, як обід.
добре?
<laughs>
Піца розміри внушительні.
Смакота. Я по черзі. Я отако по кругу.
Все-таки, коротше, як зліз з моста.
Давай.
Я сидів так.
Смачного. Було смачно, но багато.
Ага.
Хух, оце я наївся. Капець.
Що ти там їв?
Ну як оце тепер їхати? Важко ж.
Тут будеш п'ять.
Це позапрошлим, по-моєму, годом. Плитку ложили, ложили, а потім хопа, гроші різко кончились. <laughs> І все.
Понятно.
Плитка закончилась.
Так а куди вони собиралися?
Хоча должно туди.
Витримає всі.
Сунься.
Ми ж раз в году фотки делаем. Ми ось собрались.
Так давайте сделаем.
Більше в цьому году.
Сідай.
Тільки оце не проти сонця. Можна, да?
Конечно.
Ось диви, якраз сонце світить і на нас буде класно, фотка класна вийде.
О, боже мій.
Андрюха, треба якогось.
А ну двигайтеся. О, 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 о.
Ой, не поламаємо ми?
О, о.
Ні.
Такий ля.
Дітки маленькі.
Гі.
Ще в А Т Б заїдемо водички купити.
І що ви смачного купили?
Ну, он пів е, рюкзака у Святіка, а собі оце тільки купила.
эм энд эмс, и багет французский,
На.
А Ігорка десь засосало.
и колбаски.
Наче ми
А що це ми будемо консервувати?
А що? <laughs> Все подряд.
Купили все, що треба. Саня, розвертайся нам туди. Оце дожився. Син каже, папа, ти вже похожий на старенького стаєш, а мама ще як молода. Старію.
Но ми не працюємо.
Все, хлопці, дякую за прогулянку по Ічні.
Легкої щасливої дороги.
Оп, наїлись, напилися, хух, як тепер їхати.
Щасливо, пока.
Рушайте.
Обыкновенно.
Ми за вами.
До зустрічі! Все, роз'їхались ми з хлопцями, ми додому на Прилуки, а вони до себе додому в Ічні. Проїхали півдороги вже від Ічні до Прилук, маленький перекус, а ми підемо кави купимо, да ще водички докупимо трошки. Жаркувато вже їхати, зранку було краще, хоч і дощик проходив маленький йшов, але було легше їхати, не так жарко. Купили водички, трохи відпочили, їдемо далі додому.
Посиділи на травичці, так гарно.
Да, на травички посиділи. Ще в нас є одна проблема тепер. Десь приїдемо як додому, буде десь дев'яносто два дев'яносто три кілометри. Чи ще десь їхати кружок сім-вісім кілометрів, щоб Святослава нарешті сотня була. Чи хай та сотня на потім йому залишається. Ще не знаємо, що робити. Велик не впаде. Заїхали ми вже в Прилуки. Проїхали ми вісімдесят сім кілометрів, додому залишилось чотири, це дев'яносто один. До сотні Святослава не хватить дев'ять кілометрів. Що ми будемо робити?
Додому їдь.
Я и так сильно устала, а еще мне по городу не интересно. Там только машины ездят, и все.
І заважають, да?
Да. Ну я до- нікуди тебе та сотня не дінеться, а ми на слу- наступний маршрут придумаємо кілометрів на сто п'ять, щоб з запасом.
Я думаю, і так молодець.
Забув сказати. Ми дома, ми доїхали. Все чудово, все нормально. Тобі сподобалось сьогодні?
Класно.
Чудово покаталися, добре піца з хлопцями, з друзями поговорили. Всім до побачення, всім мирного неба.
Пока.